Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Щонайменше три сотні північно-корейських солдатів загинули і ще орієнтовно дві тисячі сімсот дістали поранення у війні проти України. Національна розвідувальна служба Південної Кореї поділилася цією інформацією із законодавцями під час закритого засідання парламентського комітету з розвідки. Про те, про що розповів, до речі, представник правлячої партії народної влади Лі Сонг Квен. Так от, розвідка проаналізувала нещодавно отриманий відеозапис бойових дій і зазначила, що масові жертви північно-корейських солдатів, які відправили для підтримки війни Москви в Україні, пов'язані із їхнім нерозумінням сучасної війни, в тому числі їхньою марною стріляниною по безпілотниках. Розвідка Півні... Південної Кореї каже, що ка ен де ер змушує своїх солдатів вбивати себе, щоби не потрапляти у полон до українських військових. Коментуючи оприлюднене Україною відео з двома полоненими північнокорейськими солдатами, Лі акцентував, що військовополонений не висловлював бажання повернутися до Південної Кореї. Але це лише один. А інший, в принципі, говорить про те, що він хоче повернутися до Північної Кореї. За даними розвідки, двоє солдатів з ка ен де ер, яких взяли в полон українські війська в Курській області, служили в головному розвідувальному управлінні, яке є ключовим північно-корейським військовим розвідувальним агентством. Один із них був стрільцем, інший був снайпером-розвідником. Обоє в полоні, і це насправді поки що рідкість, тому що дуже важко взяти живих північнокорейців у полон. З ними працюють наші спецслужби, працюють в тому числі в координації із розвідкою Південної Кореї, яка забезпечує переклад, яка е, допомагає дізнатися більше інформації, враховуючи специфіку е, північнокорейських військових. І коли ми кажемо про специфіку, то я маю на увазі їхню от зазомбованість, їхню загалом, їхній підхід до цих справ. Тому що ми бачимо, як вони воюють, і це їх абсолютно не лякає. Або, принаймні, вони так дуже майстерно це приховують. Україна готова передати Кім Чен Іну його людей, якщо він зможе організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути й інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейської про цю війну, отримають таку можливість. На відео один із полонених заперечно хитає головою на питання, чи він знав, що воює проти України. За словами перекладача, полоненому казали, що він їде просто на тренування. Він також спершу казав, що хоче залишитися жити в Україні, але потім додав, що зробить, як йому скажуть. Як йому потрібно буде повертатися, то він повернеться. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, він залишиться.
Разом із тим, інший полонений К Н Д Р ствердно кивнув на питання, чи хоче повернутися до Північної Кореї. Як відомо, одинадцятого січня наш президент Володимир Зеленський і С Б У повідомили про те, що українські війська взяли в полон на Курщині двох військових із, перепрошую, <clears throat> двох військових із Північної Кореї.